Вітаю вас на моєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Сьогодні 16 травня, і мені б хотілося подивитися на таро декілька питань, які пов'язані із 15 травня. Ну ось, можливо, у багатьох виникає питання, і в мене теж, от навіщо Путін 11 травня вийшов з тією заявою, де він сказав, що він готовий, ну не він, Росія, якби так, готова до прямих перемовин, тобто до перемовин з Україною з приводу війни. От навіщо це було робити? Сказав таке, а сам не приїхав. До речі, про те, що він не приїде, нам карти казали. Пам'ятаєте, робила бліц, де ми говорили, то було 14-го, здається, травня, я робила бліц, і там показували сонце, але поруч двійка кубків. Це коли представники, але це нижчий ранг. Так і сталося. Тобто безпосередньо Путін з Зеленським не зустрілися, тому що елементарно Путін не приїхав. Тож хочу запитати, навіщо тоді було робити такі заяви? Навіщо? Що це було? Навіщо це було взагалі? Так, Росія. Повертаємося знову до 11 травня. Що малося на увазі, навіщо це робилося? Ну, знаєте, тут немає готовності, по-перше, до припинення війни, як це не дивно. Так? Він не може це зупинити. Тут ось і колісниця у нас є, так? Але тут зараз 7 пентаклів і 6 мечів, і ще й 10 жезлів є. Знаєте, про що хочу сказати? Він знав заздалегідь, що він туди не поїде. Ви розумієте? Знав заздалегідь. Війну припиняти він не збирається, тому що ну, навіть тут на вигідних умовах для Росії він не може це припинити, тому що для нього це зараз якби непосильна ноша, от прямо зараз зупинити війну. Аж ніяк, ні. Ні. Тому це, знаєте, ну, якби затягування. От сказав так і ж думає, що всі ж побіжать. Тобто, розумієте, йому ж треба ж себе поставити теж якось, ну, більш-менш в такому світлі позитивному, так, що він теж хоче припинення війни. Тому він про це сказав заздалегідь, вже знав, що туди не поїде. У них тут ще, знаєте, що всередині Росії, всередині, ну, керівництво їхнє, у них там ідуть якісь конфлікти, скандали. Тут ще, знаєте, тут, знаєте, коли вийшов, заявив, а вже потім йому вже сказали, навіщо ти це робиш, немає готовності. От якось так, тут, розумієте, пазли не складаються. Ну і ще тут один варіант, якби тут декілька моментів, зараз зірка, маг. Ну, про те, що він <laughs> всьому світу хотів показати, що насправді Росія іще той гравець, і Росія теж вміє викручувати руки. Оце тут головний момент, так? І знову ж стоїть карта Луни, тобто, ну, є таке розуміння у них у самих, що це таке, знаєте, такий хід треба було зробити обману, щоб заявити на весь світ, що З нами треба рахуватися. І пам'ятаєте, ми багато раз чули такі моменти, коли ось якісь там зустрічі важливі відбуваються, і Путін затримується, причому затримується ну, на 15 хвилин, так? І лідер якоїсь країни вимушений його чекати. Оце, ви знаєте, ось знову така от ситуація. Я готовий поговорити, але, можливо, я потім під'їду якось пізніше, ну, не мається на увазі там 17-18 травня, а от взагалі, ну тут чистої води дурачення і основний посил. Я можу робити все, що захочу. Отак от. Тим паче, що Путін, знаєте, він якось підкормлений Трампом, я б так би сказала, тому що Трамп дійсно, він публічно з Путіним цяцькається, Путін це зрозумів, тому він і так себе може поводити. Ви розумієте, заздалегідь було для нього ясно, точно, конкретно, що він на ці перемовини їхати не збирається. Ну, маніпулятор ще той, це вже всі знають і розуміють. Добре. Але ми знаємо, що сьогодні зустрічаються представники адміністрації російських і українських. Все ж таки сядуть вони поговорити. От це, звісно, не президенти. Зі сторони Росії взагалі там поїхали якісь персонажі, дехто навіть взагалі невідомий нікому. Ну, добре, поїхали. Побачимо, що вони, про що будуть розмовляти з українськими представниками, до чого домовляться. Балачки ради балачок, ні до чого. Ні до чого. Дивіться, кожен лишається при своїй думці. Четвірка пентаклів, отак от держать свої козирі, ніхто не хоче нічого виказувати. Двійка пентаклів – це не туди, не сюди. Знову ж таки, аркан Луни – абсолютна брехня. І знову ж таки, всім зрозуміло, що війна буде продовжуватися. Ні до чого вони не домовляться. Можливо, це, знаєте, якісь, ну, як кажуть політики, технічні питання. Тут взагалі якось, ну, багато сидить людей, які з розумними обличчями щось вирішують, ну нічого вони не будуть вирішувати. Всі королі прибігли, але ні до чого, ні до чого взагалі. Ось о, п'ятірка кубків, і пажі пішли, пажі – це таке. Ну, якісь питання, якісь готовності, про щось ми будемо розмовляти, але ну ні про що, ви розумієте. Я вам говорила вже декілька разів, що наступні зустрічі, вони будуть абсолютно безрезультативні, от без всякого результату. Просто люди витрачають наш час і наші нерви. Наступне. І тут на фоні оцих всіх подій Трамп каже, що тільки вони вдвох з Путіним можуть вирішити оцю ситуацію з війною. Тільки від них все це залежить і долі всього світу. Ну, запитаємо. Тобто це вже, знаєте, такий вкид йде про майбутні перемовини між Трампом і Путіним. Чи зустрінуться Трамп і Путін найближчим часом? Чи буде в них зустріч?
Скоріше всього, так, це готується, але ще я не можу сказати, що це прям одразу відбудеться. Зустріч між ними буде. Єдине тут, що, можливо, це якийсь онлайн формат, чи скоріше, ні, відбудеться у них ця така робоча зустріч, відбудеться. Ну, тоді давайте подивимося. Ну, а що ж тоді буде? Про що будуть говорити? Основна тема їхніх розмов. Тема не міняється — фінанси. В першу чергу йдуть фінанси і хто що захищає, тобто сфери впливу, фінанси, хто що має, от якось отак. Більше вони колотять про гроші. Так, звісно, про закінчення війни теж буде йти мова, аркан смерті, тобто ситуації змінити докорінно, трансформація вже має відбутися, про це теж вони будуть говорити. Ну і що, яку позицію займає Путін, яку позицію займає Трамп? Слухайте, у Путіна якась манія величия. Ось ви бачите, він себе демонструє як імператор. Імператор, який може не тільки, тут імператор і вежа, я запитала, яка позиція у Путіна. Зараз отак от це все випало. Про що це? Це коли Путін не тільки хоче Трампа поставити на коліна, але й, знаєте, відкусити йому голову. Розумієте, от хоче йому наскільки показати, що ми з тобою володарі світу, але ти ж бачиш, що навіть я тебе притискаю. У Путіна оце основна ціль. Так, і, ну, але ж поруч з ним стоїть і ілюзія трошки, він сам себе вводить в оману, що в нього так вийде. Ну, але ж це таке намагання, коли вони зустрінуться, Путін дійсно буде викручувати руки Трампу. Що Трамп? А у Трампа поступово наступає прозріння. Трамп, хоч і дуже повільно, але він, знаєте, якби, в мене таке відчуття, він як мазохіст. Йому чи подобається, що з нього так знущається Путін, чи що він тут як хлопчисько, тут начебто стояв, стояв, але потім він вмикає карту мага. Так? Маг – це коли я теж можу. Ти себе показуєш, ось Путін себе показує як імператора, а Трамп себе показує як мага. Розумієте? От. І між ними є зірка. Тобто, про що вони розмовляють? Вони будуть розмовляти про довгострокові плани, звісно, це йдеться про гроші, про зупинення війни. Але хочу сказати, я не можу, тут нема такого підтвердження, що ось вони сіли, поговорили і зупинилася війна. Ні, ні і ще раз ні. Путін настирливо буде продовжувати гнути свою лінію. Трамп не буде погоджуватися на щось, розумієте? Ну, але у них в обоїх таке відчуття, як є якісь як козирі, чи що один проти одного. Тобто так, зустріч між ними відбудеться, вони там будуть намагатися відкусувати один одному голову, але сказати, що ця зустріч все вирішить, так як заявив Трамп, я не бачу цього. Це навряд чи. Тобто іще чекаємо, іще чекаємо. Травень і початок червня вони ще не є такими результативними, аби можна було сказати, що ці зустрічі, навіть якщо вони на найвищому рівні, то вони приведуть до закінчення війни. І ще трохи ні. Тепер хочу подивитися розмову Зеленського з Ердоганом. Вони майже 3 години розмовляли, і це була закрита розмова, де там нікого не було присутніх. Побачимо. Для України як ця розмова? Король кубків, двійка мечів, двійка жезлів.
Четвірка пентаклів, двійка кубків. Знаєте як, ця розмова була відверта. Вона була відверта в тому сенсі, що, ну, я не думаю, що для Зеленського є щось якби новиною, але в мене таке відчуття, що якби Трамп йому, ой, вибачте, Ердоган йому озвучив щось те, що однозначно буде, і повороту назад нема, і що однозначно не буде, розумієте? І є такі моменти, які, ну, засмутили Зеленського, але одночасно таке відчуття, що, знаєте, як настало якесь прозріння по сонцю, настало прозріння. Ну, але Ердоган все ж таки каже, ну, я тебе підтримую, я якби поруч з тобою, але ти, ну, ти маєш бути готовий от до цих двійок. Двійки – це коли доволі така неоднозначна ситуація, яка все-таки може засмучувати нас. Тобто, але знову ж таки, я запитала, чи як ця розмова для України. Вона добра, вона в доброму ключі, вона в доброму сенсі, тому що от Ердоган якби як показав щось, як відкрив якісь карти. І ще раз кажу, це було відомо Зеленському, але це, знаєте, як остаточно щось було сказано. Так? Ну, і це в цьому плані добре. Це була відверта розмова. Тут не було аж ніякої брехні, аж ніякої хитрощі, напрочуд. Ердоган, він така, знаєте, я б сказала, теж специфічна фігура, він не проявляє такої, знаєте, особливої закоханості до України, але і знову ж таки, і не чурається. Одночасно і з Росією також. Ви бачите, як Ердоган одною дупою на двох стільцях сидить. Але ця розмова з Зеленським, вона була доволі продуктивна, вона була доволі конструктивна. Ердоган зараз якби показує, що він на нашій стороні і готовий якось сприяти, ну, по двійці кубків солідарності якоїсь, підтримки, партнерства якогось. Ну, але і Зеленському відкрив на щось очі, що не є дуже, якби, ну, приємним. Ну, і давайте тоді запитаємо, чи будуть все ж таки застосовані санкції проти Росії, коли Росія так себе веде, а Трамп заявляв, так, і ми пам'ятаємо його гучні заяви, та й карти так показували, що якщо Росія так себе поведе, тобто не буде йти на припинення війни, а буде продовжувати, то Україні надамо зброю, яка все ж таки може поставити крапку в цьому питанню. Дивимося, чи будуть застосовані санкції. Будуть. Будуть. Трампу дуже важко, до речі, на це наважитися. 10 жезлів, от важко наважитися, важко. Буде діяти поступово, ну, будуть санкції, да, дивіться, обмеження, так, обмеження. Ну, але тут є карта Луни, знаєте, почнуть з якогось меншенького, потім трошки з більшенького. Ну, діяти будуть, але дуже поступово, дуже поступово. І ці санкції, вони, ну, як скажуть, аукнуться на Росії не сьогодні і не завтра. Тобто це все ж таки якась перспектива на більш тривалий час. Але те, що санкції будуть застосовані, які приведуть до кардинальних змін в Росії, це так. Ну, оскільки Росія, як ми вже зрозуміли, не Думає зупиняти війну, то ми чуємо про те, що Росія готується до літнього наступу. Питаємо про цей літній наступ, що до чого. Так, планує. До речі, тут оце, знаєте, оцей Стамбул, оці поїздки, і що Путін туди не поїхав, і оця млява команда, кого він прислав, і оце те, що нічого не вирішується, це затягування часу для чого? Для того, що він планує літом наступ, йому треба протягнути до літа. Треба протягнути з ресурсами, ой, як слабо. На що він розраховує, я взагалі не розумію. Ну да, він хоче тут, ну, бачите, такий собі мир, не хоче він миру, він хоче продовження і хоче якби літнього наступу свого. Хоча в нього зовсім немає ресурсів. На що він сподівається? Він сподівається просто, знаєте, на що? Виграти час. Тому що все одно він розуміє, рано чи пізно за стіл перемовин доведеться сідати. Ну не може будь-яка війна тривати безконечно. Так? Тобто доведеться. Але він хоче собі виграти час, аби щось іще прихопити. Получиться. Якийсь наступ млявий, двійка мечів, така собі розгубленість, так? І рицарь пентаклів якось так вяло, поступово. Тут мені показані двійка пентаклів, четвірка мечів, якось так. Ну, я вам так скажу, ось хоч вони і кажуть про величезний якийсь наступ росіян влітку, я не можу сказати, що це буде великий наступ. Можливо, десь на якихось ділянках будуть продовжуватися бої, але вони не наскільки масштабні, не наскільки вони великі, як про те говорять. Ну, знову ж таки, ми ж пам'ятаємо про ІПСО, ми пам'ятаємо, що інформаційну війну ніхто не відміняв. Якщо залякати ворога гучним їхнім ура, то а вдруг, а раптом Україна злякається і врешті-решт піде вже здаватися. От якось отак. Тут ну, нічого не вирішується, розумієте? Нічого. Його наступ оцей. Добре, і тоді ще, які лунали заяви, важливо подивитися обмін, всі на всі. Пролунали про розмови про обмін. Чи відбудеться обмін всіх на всіх? Як вам сказати, дивіться, тут які карти. 10 пентаклів, трійка пентаклів, вежа і сонце. Те, що обмін буде, це так, і багатенько людей обміняють, але я не можу сказати, що це всі на всіх. Тобто тут не зможуть домовитися до кінця. Ну, не зможуть. Так? Я вам говорила, всі на всіх будуть мінятися тоді, коли буде ставитися крапка в війні, коли будуть припинені бойові дії, пройде якийсь час, це затихне і будуть обмінювати тоді абсолютно і всіх, і полонених цивільних, і полонених військових. Зараз може бути великий обмін, багато людей. Да. От дивіться, це полонені, які повертаються по рицарі кубків, добрі новини. Але не всі. У нас є четвірка кубків, далеко не всі, це ще не всі на всі обмін. І карти нам показували, що у нас от весною, до кінця весни будуть і обміни. І їх уже декілька відбулося, багатенько людей повернули, але іще буде великий обмін. І ще запитаю.
Угу. Це не всі на всіх. Двійка пентаклів, тобто якась частина людей повертається, якась ще лишається за ґратами. Тут 9 жезлів, тобто поживемо, побачимо. Обмін буде, але це ще не всі на всіх, але це все одно добрі новини для нас. І я вам дуже дякую за увагу. Тримаємося всі разом. До побачення.